Всім привіт, сталкери! Вітаю вас на ігровому каналі. На зв'язку ShamanGam3r. В цьому короткому відеошорті ви дізнаєтесь, як отримати броню сева-Д майже на старті гри. Досить непогана броня, ви можете нею пройти майже пів сюжету, пів гри. Знаходиться ця броня ось там, на останньому поверсі. Зараз я відкрию мапу. Отже, знаходжусь я наразі на регіоні Цементний завод. Локація Клітка. Потрапити сюди можна через регіон Смітник, через локацію Терикон по сюжету, а далі за бажанням сюди, далі через локацію Копачі. Ну і я тут, на локації Клітка. Отже, показую. Бажаю вам приємного перегляду. Я буду йти потихеньку, не спіша, не буду я бігти. Тут буде псі-аномалія, тому слідкуйте за здоров'ям. Ставте лайки та підписуйтесь, коментуйте. Я коментарі читаю, стараюсь не пропускати. Після того, як піднялися першими сходинками, бачите, я йду спокійно, не біжу. Йдемо до других сходинок. Ось тут потрібно перестрибнути. Далі, після того, як піднялись другими сходинками, тримаємось лівої сторони і йдіть за часовою стрілкою. Ось тут знову перестрибуємо. І перед драбинами можна скористатись вже аптечкою. Нагадую, слідкуйте за здоров'ям, тут є псі-аномалія. Ну і потихеньку піднімаємось. Далі йдемо через ящики. Ну і знову тримайтесь лівої сторони. Тут буде ось ця труба. Вона не буде вам перешкоджати, тому спокійно і потихесенько йдемо далі. Далі стрибаємо ось туди направо. На другу годину, так сказати. І тут вже є треті сходинки. Піднімаємось. Далі нас цікавлять ось ці сходинки. Не ці. Стриб... Розганяємось, стрибаємо. Далі пригинаємось. Ну і нарешті фініш. Ось ми і піднялися. Гарний краєвид. Далі підліковуємо за бажанням і біжіть за бронею сева-Д. Також тут ще є енергетичний напій нон-стоп, ка пе ка та сундук. Ось і все. Ставте лайк та підписуйтесь. Дякую за перегляд. Бережіть себе. Пока. Слава Україні!